Не недооцінюйте свої молитви. Перше послання до Тимофія, розділ другий, вірші перший та другий. Отже, насамперед прошу звершувати молитви, прохання, моління, подяки за всіх людей, за царів і за всіх начальників, щоб проводити нам життя тихе і безтурботне у всякому благочесті та чистоті. Цей вірш досить ясний, чи не так? Інструкція зрозуміла, проте в цей неспокійний час, коли наша країна так відчайдушно потребує Божого керівництва, велика частина народу Божого не робить того, до чого закликає цей вірш. Чому? Мені здається, це тому, що більшість із нас просто поглиблені повсякденними проблемами, які оточують нас. Які мої молитви можуть допомогти позбутися національного боргу, думаємо ми? Як моя віра може вплинути на зовнішню політику? Іншими словами, ми не молимося, бо не розуміємо, як сильно наші молитви можуть вплинути на нашу країну. Настав час зрозуміти це. Зрозуміти, що якщо тільки ми будемо слухняні першому посланню Тимофія, то немає такої ради на землі, ні царя, ні президента, ні конгресу, нічого, щоб могло перешкодити здійсненню Божої мети для свого народу. Бог покликав нас до молитви, Він наказав нам молитися за тих, хто стоїть при владі. Він дав нам своє слово, свою силу, своє ім'я, свою владу і свою віру. У нас є все необхідне для ефективної молитви за наш уряд і його керівників. Я закликаю вас до молитви. Це ваша відповідальність як віруючого брати участь у справах своєї країни. Бог хоче, щоб наша величезна країна стала Його, і отримати її Він може тільки через своїх посланців, нас із вами. Моліться за свій народ кожен день і ніколи більше не недооцінюйте силу таких молитв. Уривок зі Святого Письма. Книга Даниїла, розділ другий, вірші з першого по тридцятий. У другому році царювання Навуходоносора приснився йому сон, і його дух був сильно вражений, та його сон відійшов від нього. І цар сказав покликати заклиначів і чародіїв, чарівників і халдеїв, щоб сповістили цареві його сон. І вони прийшли і стали перед царем. А цар сказав їм: «Мені приснився сон, і мій дух був сильно вражений. Я хочу взнати сон».
І промовили халдеї сирійською мовою до царя: «Царю, живи навіки, ти розкажи сон твоїм рабам, і ми сповістимо пояснення». Цар відповів і сказав халдеям: «Від мене відійшло слово, якщо мені не сповістите сон і його пояснення, то ви будете на вигублення, а ваші доми будуть пограбовані. Якщо ж сон і його пояснення мені сповістите, то одержите від мене дари, дарунки і велику пошану. Тільки сповістіть мені сон і його пояснення». Вони вдруге відповіли і сказали: «Нехай цар розкаже сон своїм рабам, і ми сповістимо його пояснення». Відповів цар і сказав: «Я насправді знаю, що ви виграєте час, оскільки знаєте, що від мене відступило слово. Отже, якщо не сповістите мені сон, знаю, що ви задумали сказати переді мною оманливе і спотворене слово. Поки не мине час, скажіть мені мій сон, і я пізнаю, що сповістите мені його пояснення». Халдеї дали відповідь перед царем і кажуть: «Немає на суходолі людини, яка зможе сповістити слово царя, оскільки всякий великий цар і володар не питає такої справи в заклинача, чародія чи халдея. Адже справа, про яку цар запитав, тяжка, і немає нікого, хто її сповістить перед царем, але хіба боги, оселя яких не є усяким тілом. Тоді цар у гніві та великій люті сказав вигубити всіх мудреців Вавилону. І вийшов наказ, і вбивали мудрих, і шукали Даниїла та його друзів, щоб вигубити. Тоді Даниїл відповів з радою і пізнанням Аріохові, начальникові євнухів царя, який вийшов вигубити мудреців Вавилону. Володарю царя, через що вийшло таке безпощадне рішення від обличчя царя? Аріох же сповістив справу Даниїлові. Тож Даниїл увійшов і благав царя, щоби йому дали час, і він сповістить цареві його пояснення. І пішов Даниїл до свого дому і сповістив справу Ананієві, Азарієві та Місаїлові, своїм друзям. І вони шукали милості в небесного Бога стосовно цієї таємниці, щоб не загинули Даниїл та його друзі разом з іншими мудрецями Вавилону. Тоді в нічному видінні Даниїлові була відкрита таємниця, і Даниїл поблагословив небесного Бога і сказав: «Нехай буде благословенне Боже ім'я від віку і аж до віку, бо Його є мудрість і розуміння. І саме Він міняє пори і часи, ставить царів і відставляє. Він дає мудрість мудрим і розуміння тим, хто знає розумність. Він відкриває глибоке і приховане, Він знає те, що в темряві, і з ним є світло. Тобі, Боже моїх батьків, визнаюся і прославляю Тебе, бо Ти мені дав, і тепер Ти мені сповістив те, що ми в Тебе просили.
Ти мені сповістив видіння царя. І Даниїл прийшов до Аріоха, якого цар поставив, щоб вигубити мудреців Вавилону, і сказав йому: Не вигублюй мудреців Вавилону, а введи мене до царя, і я сповіщу цареві пояснення. Тоді Аріох швидко привів Даниїла до царя і сказав йому: Я знайшов чоловіка із синів юдейських полонених, який сповістить пояснення цареві. І цар відповів і сказав Даниїлові, ім'я якого Валтасар: Чи ти зможеш мені сповістити сон, який я побачив, і його пояснення? І Даниїл відповів перед царем і сказав: Таємниця, яку цар питає, не є для мудреців, чародіїв, заклиначів, газаренів, щоб сповістити цареві, але тільки для Бога на небі, який відкриває таємниці, тож він сповістив цареві Навуходоносорові те, що має статися в кінці днів. Твій сон і видіння твоєї голови на твоєму ліжку є такими. У тебе, царю, на твоєму ліжку піднялися твої роздуми про те, що має статися після цього, і той, хто відкриває таємниці, сповістив тобі те, що має статися. А мені відкрито цю таємницю не мудрістю, що є в мені понад усіх живих, але задля пояснення, щоб розкрити цареві, щоб ти пізнав роздуми твого серця.